Привіт всім! Ви на каналі Ефірні Історії, мене звуть Світлана, і тут я розповідаю про свої експерименти з ароматами. Сьогоднішнє відео буде такою відповіддю на запитання однієї моєї підписниці. Ну, це такий запит був, щоб я розповіла, як по батч-коду можна визначити, <clears throat> чи це справжні парфуми, чи це підробка. Я ще додам до себе, що по цьому пакетному коду, батч-коду, можна визначити не тільки, чи це справжні парфуми, а ще й можна визначити термін їх придатності, коли вони були виготовлені, і я вам це все покажу. На цих парфумах я вам покажу, як я перевіряю термін придатності парфумів, які я купую, чи є ці парфуми, чи мають ці, чи внесені ці парфуми в базу, в офіційну базу косметики і парфумерії, таку міжнародну. От, і як це зробити по батч-коду або по пакетному коду. Я покажу вам три сайти, на яких я перевіряю. До речі, на всіх цих трьох сайтах от, от різні результати бувають. Але якщо я, наприклад, перевірила парфуми на всіх цих трьох сайтах, і вони дали мені е, однакові результати, ну тоді я вважаю, що це вже точно все добре з цими парфумами, вони не є просрочені, вони не є якісь там, знаєте, як є м, такі браковані партії. От завжди, який би товар не був, завжди є таке поняття, як браковані партії. І от я, коли бачу, що щось з кодом не так, наприклад, то я це списую на те, що, скорше за все, що це є якась така, можливо, бракована партія, можливо, ще щось таке. Ну, але, звичайно, приємніше, коли ти перевіряєш, наприклад, на цих офіційних сайтах, на офіційних цих ресурсах свої парфуми і бачиш, що все з цією пляшечкою добре, вона кругом має зелений колір, кругом внесена якби в базу по терміну придатності, по всьому вона, все з нею добре. Так от, сьогодні ми перевіримо батч-коди оцих моїх трьох парфумів. Це Acqua di Gioia від Giorgio Armani, Tommy Girl і ще мій улюблений Black Opium від Yves Saint Laurent. Я покажу вам ті сайти, якими я користуюсь. Можливо, якщо хтось із глядачів, із вас, мої підписники, мої гості, знають ще якісь ресурси, то, будь ласка, залишіть посилання в коментарях. Я думаю, що для кожного це буде корисне і нехай люди користуються якби інформацією і будуть спокійні за ті продукти, які вони купують.
Отже, я вже за своїм комп'ютером і хочу вам показати, як я перевіряю свою косметику і свої парфуми за batch-кодом, або, інакше кажучи, за пакетним кодом. Я користуюся оцима, оцима трьома сайтами, закладочки яких, яких ви, закладочки котрих ви бачите на своїх екранах. Я хочу показати вам цей процес, як я перевіряю свої парфуми, от, власне, користуючись цими трьома сайтами. Я так і роблю. Я користуюся, я перевіряю кожні свої парфуми, я перевіряю на оцих трьох сайтах. Мені їх поки що вистачає, якщо я знайду ще якийсь сайт, то от просто для спортивного інтересу я ще і на тому сайті теж буду перевіряти. Але я якби зараз собі такої задачі не ставлю, мені абсолютно вистачає тих ресурсів, якими, які, які, які в мене зараз є, якими я користуюся, і з якими я вас хочу зараз познайомити. Почнемо ми нашу перевірку з парфумів Acqua di Gioia від Giorgio Armani. До речі, я про ці парфуми розповідала в одному зі своїх відео, де я говорила про інспірації, про відповідники. От, і закладочка десь тут з'явиться. Якщо вам цікаві ці парфуми, то можете перейти по цій закладочці і послухати собі. А я вам покажу, як я це роблю, як я здійснюю цю перевірку. От почнемо з цього сайту Cosmetic Calculator, якщо адреса, то check cosmetic крапка net. Ну і от в цьому полі Select Brand ми знаходимо наш бренд, знаходимо нашого Giorgio Armani. Тут якось трошки незручно, що не можна набрати, доводиться просто в цьому випадаючому меню шукати. Ось це знайшли. Ну і отут код набираємо, тут код. Я взагалі-то вже його набирала, можливо, навіть тут мені вискочить. Ось тридцять вісім, так, ось він. Ну і натискаємо всі посилання на ці ресурси, на ці сайти я залишу в інфобоксі. Ви собі зможете просто перейти на ті ресурси, зберегти їх собі і теж перевіряти, якщо вам сподобається мій спосіб. Якщо раптом ви не зрозуміли, як знаходити цей код на коробочці і на пляшечці, то тут от дуже добре розписано, ну, от, правда, англійською, але Google перекладач працює чудово, так що можна цей BatchCode, ну, побачити, як тут він знаходиться, і подивитися, де він у вас на вашому продукті, на парфумах чи на косметиці е, видрукований. Ну, отже, ми набрали цей код.
Giorgio Armani, так, це він. І натискаємо тут Calculate. Ось, і бачите, подається така інформація. Ось ми зараз це скопіюємо. Тут зелена галочка, це вже зрозуміло, що схваль-, схвально ставиться цей сайт до цих парфумів. Ну і так, для певності. Ось, будь ласка, дата виготовлення жовтень дві тисячі дев'ятнадцятого року, загальний термін придатності, трошки збільшу зараз, щоб було видно, тридцять шість місяців. Зелена галочка, то значить ок, дійсний принаймні для наступних двох місяців. Оскільки я ці парфуми збираюся допити найближчим часом, то я думаю, що за два місяці їх точно доп'ю, так що вони не будуть претерміновані. Добре, тобто на цьому сайт, цей сайт нам дав схвальну відповідь і схвалив наш продукт, наші парфуми. Тепер переходимо на наступний сайт. Наступний сайт, яким я теж люблю користуватися, це CheckFresh. Тут теж досить багато такої інформації, роз'яснень, от пояснено все як, як знайти цей код, як він там, де він може знаходитися. Тут навіть розписано ось ще інформація от після того, як ви відкрили вже пляшечку. До речі, от зараз ви побачите, що тут от на моїй цій коробочці від Giorgio Armani теж от є така баночка, і в мене, наприклад, написано, що від, від відкриття двадцять чотири місяці. Ну, тут от, якби, як приклад, парфуми з алкоголем там можуть зберігатися п'ять років. Ну, тобто така інформація, якою ви, яку ви або берете до уваги, або не берете до уваги. Ну, тобто це вже на ваш розсуд, але є таке. Ну, то що ж, давайте будемо тоді шукаємо тут нашу. Ну, тут от зручніше трошки, тому що можна просто вбити початкові перші, перші літерки, і воно вже знаходить. О, Giorgio Armani знайшли. І вбиваємо цей код тридцять вісім, літерка S, потім три нулі, раз, два, три і трієчка. І теж перевірте. Перевіряємо. Так, якщо ви помітили, то е, цей е, сайт е, в Україні, в україномовному інтерфейсі дуже зручно. Ну, от дивіться, е, пакетний код наш є, інформація отримана з пакетного коду, дата виробництва жовтень дві тисячі дев'ятнадцятого року, вік парфуму взагалі навіть до дня, два роки, десять місяців, двадцять три дні, навіть таке є. Тут, якщо ми Порівняємо, то теж жовтень дві тисячі дев'ятнадцятого, і що загальний термін придатності цього продукту, це так виробник заявляє, що загальний термін придатності цього продукту це тридцять шість місяців. Ну і на коробочці, якщо ми подивимося в Armani, то там написано, що коли ви відкрили цей продукт, відкрили ці парфуми, то виробник нам гарантує, що двадцять чотири місяці парфуми будуть у відповідному стані з відповідним ароматом. Ну а далі вже як кому подобається. Мені, наприклад, подобається. Так, тож, на сайті Cosmetic Calculator нам дали схвальну відповідь, на ем, сайті CheckFresh нам дали схвальну відповідь. Ну, ще перевіримо на сайті check exp крапка ком. Подивимось, що ж нам тут скажуть. Тут теж зручно, от зразу вбиваємо перші літери, і воно вже буде нам легше ж знайти. Так, ось, ми знайшли це. І тепер наберемо код тридцять вісім, літерка S, ось вже вискочило. Так, от, ну і перевіряємо. Ну, теж уже ви бачите, напевне, по цифрах, що теж відповідь схвальна. Ну, але так, для певності, якщо хтось не знає англійської, то щоб не читати і довго там не задумуватись. Ось, дата виготовлення десятий місяць дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто наш Giorgio Armani Acqua di Gioia, з ним все добре. І всі три сайти його схвалюють, його знають, і ми теж можемо бути впевнені, що з ним все гаразд. Тепер перевіримо нашого, нашу Tommy Girl. Боюся сказати неправильно, то Tommy Hilfiger. Hilfiger. Сподіваюся, що я правильно прочитала. Тренувалася навіть, але ну, така трошки незвикла, незвична назва. Добре, перевіримо ще нашу Tommy Girl. Шукаємо виробника. Але тут, бачите, тут треба шукати трохи цей сайт, Cosmetic Calculator. Такий. Ось, знайшли нашого Tommy Hilfiger. І набираємо е, наш код. Наш код, ось подивіться, коробочка і пляшечка, це буде Це це дев'ять. Перевіряємо. О, теж вже видно по зеленому, по зеленій галочці, що тут теж, схоже за все, все добре. Заходимо в наш перекладач, вставляємо. Так, в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року виготовлені ці парфуми, термін придатності тридцять шість місяців, дійсні до нас, принаймні, наступних чотири місяці. Якоїсь ще інформації на коробочці, скільки дійсні ці парфуми після того, як ми їх відкрили, нема. Отже, це, напевно, є несуттєво. Добре, візьмемо тепер ті ж самі парфуми TommyGirl, перевіримо на нашому сайті CheckFresh. Знову шукаємо нашого виробника. Ось він у нас. Добре, і набираємо наш код. Так, і перевіряємо. Ось, будь ласка, пакетний код це це дев'ять. Дата виготовлення два грудень місяць дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вік парфумів два роки, вісім місяців, двадцять три дні. Партійні коди повторюються кожні десять років. Тобто в цієї фірми оцей ем, код через десять років може бути повторений на інших вже вироблених парфумах. Тож, тут нас схвалили, схвалили наші парфуми, і цей сайт теж схвалив наші парфуми. Тобто грудень тут, грудень тут. Добре, останній сайт наш, третій. Шукаємо нашого Томі. Томі знайшли і набираємо наш код. Так, перевіряємо. Ось, будь ласка, скопіюємо це і ось тут видрукуємо, щоб було видно. Так, бачите, грудень, дванадцятий місяць, все те ж саме, вся та сама інформація. Тобто всі три е, ці платформи схвалюють нашу TommyGirl. Тобто з нею все добре. Тепер перевіримо ще треті мої парфуми. І це мій улюблений Black Opium. Подивимося, що ж скаже нам Що скажуть нам ці сайти про ці парфуми. Шукаємо тут Yves Saint Laurent, знайшли і вбиваємо код. Так, зараз ви на заставочці побачите, що я вбиваю дійсно код зі своєї коробочки і зі свого флакончика. Так, вбиваємо тридцять вісім, ось він, тридцять вісім S N нуль один H. Перевіримо, що ж з нашим Black Opium. До речі, скажу, що це, цей Black Opium, власне, оцю пляшечку мені подарував мій чоловік на день народження, і це було, ну, мені здається, що це було більше двох років тому, десь біля трьох років тому. Може, трошки менше, трошки більше, але десь, десь в таких, е, таких роках. Добре, натискаємо. І от дивіться, що ми бачимо. Ми бачимо вже зовсім іншу інформацію. Нема зеленої галочки. І що ж тут нам пишуть? А нам пишуть таке, що вказаний код не підтримується або є неправильним. Тож, добре, так, не схвалює. Тобто сайт Cosmetic Calculator не схвалює цей наш продукт. Тобто може бути і так. Як до цього ставитися? Ну, побачимо. Я в таких випадках користуюся, от, власне кажучи, всіма ресурсами для того, щоб побачити, а що ж нам скаже інший сайт. Заходимо сюди, перевіримо, що тут, побачимо, що тут нам скажуть. І так, набираємо, ось він. Так, тут набираємо код тридцять вісім S N нуль один H. Перевіряємо, перевірте. Ну і от бачите, а тут, а тут схвалюють, тут кажуть, що та, вони знають про такі парфуми. Вони виготовлені в листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року, їм два роки, дев'ять місяців і двадцять три дні. Ну добре, з'явилася надія, що, а можливо, все-таки не так все погано з цими парфумами. Спробуємо перевірити мій улюблений Black Opium на сайті CheckExp. Шукаємо. І Red. Так, і набираємо код тридцять вісім. Здається, це він. Ось так. Ну що ж, перевіряємо. Тут теж, тут про ці парфуми знають. Ось тут про ці парфуми знають. І кажуть нам, що з ними все добре. От, говорять нам, що вони виготовлені в листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року. Коди повторюються кожні десять років. От. Тут ще й така інформація є. Е, я, чесно кажучи, схильна вірити в те, от, власне, щодо цих парфумів Black Opium, що з ними все гаразд. Тому що, по-перше, мій чоловік ніколи не купує парфуми в якихось дивних магазинах. І я точно знаю, що ці парфуми він купив в ха бе, я так здогадуюсь, тому що я трошки випитала і в дітей, і в нього, де він міг це купити. От, коли ми були в Україні, він теж купував ці, всі мої парфуми, які він мені дарував в таких спеціалізованих магазинах, і він відноситься до цього дуже так скрупульозно і серйозно. Окрім того, я, чесно кажучи, не дуже вірю в те, що зараз, от в двадцять першому столітті, в, на двадцять другому році, двадцять першому столітті, хтось взагалі підробляє парфуми. Я про це хочу зняти окреме відео, і я провела для того, щоб це відео було таке суттєве і аргументоване таке дослідження невелике, навіть я б сказала, розслідування. На прикладі одного свого аромата, якого я запідозрила в такі, якби, що він підроблений. І я дізналася таку інформацію, яка мене не просто вразила на повал. Я хочу з вами нею поділитися. Але ця інформація підштовхнула мене до того, що зараз взагалі економічно невигідно якісь парфуми підробляти. Чому я так думаю, я це розповім в наступному відео. Одним словом, навіть оці парфуми, які от у мене тут подано, що цей сайт не схвалив, але оці два інші сайти, вони їх схвалили. Тож, як ставитися до таких парфумів, якщо вам видали, видали таку інформацію, це вже ваша особиста справа. Я, наприклад, знаю, що ці парфуми куплені в ха бе, це хороший магазин, він продає хороші, якісні парфуми. Тому я, в мене нема причин не довіряти і думати, що це якісь парфуми, якби щось з ними не так. От. Але просто, щоб ви знали, що може бути і отак. Може бути і така інформація, може бути і така реакція у сайта на ваш оцей е, BatchCode. Тому е, Я вам показала, як я перевіряю свої парфуми. Звичайно, набагато приємніше, коли на кожному сайті про твої парфуми знають і там зелена галочка. Тоді ви вже впевнені, що все з цими парфумами добре. А так, ну так, можуть з'явитися деякі підозри щодо цього, цих парфумів, але про ці підозри я розповім вам в тому відео, де я е, поговорю з вами про е, підробку парфумів. От що я думаю, але це теж це особисто моя думка, особисто мій досвід. От. Якщо відео вам було цікаве, то ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, заходьте частіше до мене в гості. Я завжди рада вас тут бачити, а я з вами прощаюся. Удачі вам у всіх ваших починаннях. До зустрічі!